З нами на зв'язку Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю.
Пане Олексію, буквально годину тому у цій студії у мене була в гостях Оля Айвазовська, і ми з нею обговорювали сьогоднішню оприлюднену заяву приблизно 100 громадських організацій з закликом не проводити вибори в час воєнного стану. Ми обговорювали, звідки це взялося, історія ця виборів, які зараз обговорюють, але на вашу думку, проведення виборів в умовах воєнного стану – це загроза національній безпеці чи ні?
Це дуже небезпечна річ. Ми не можемо гратися, тому що якщо в окопи будуть заходити агітатори, майте на увазі, що це може дуже драматично закінчитись для нашої країни. Я хочу зауважити, що ми є унікальна країна з точки зору демократії. У нас на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, 370 політичних партій, які є зареєстровані в країні. Уявляєте собі, якщо в них буде бажання взяти участь в виборах, а вони мають всі, кожен з них має право це зробити. От, уявляєте, яка буде какафонія, хто про що буде говорити. От, навіть приклад сусідньої Польщі, які зараз нещодавно скоро відбудуться вибори, і бачите, що там відбувається. Тобто під час виборів, на превеликий жаль, особливо коли країна є демократичною, така як наша країна, от, то межі дозволеності от, вкрай складно буде встановити. І тоді почнеться і боротьба компроматів, і брудні технології, і будь-що. А я хочу нагадати, що ми знаходимося в стадії війни, і питання номер один – це нам треба виграти вибори. Те, що стосується, звідки взялася ця ситуація, спочатку все це запустила ІПСО Російська Федерація, потім дехто із видань почав говорити, що це нібито вимога наших партнерів. Такої вимоги немає і не може бути, тому що, ще раз наголошую, у нас чітко прописано в законодавстві всі ці процеси. Якщо закінчиться війна, якщо не буде військового стану, тоді ми можемо з вами про це починати говорити.
Ну і тоді політичні партії зможуть нарешті спокійно працювати, але частина з них, я так розумію, наприклад, ОПЗЖ вже не повернеться як заборонена партія. Тут днями оголосили підозру у державній зраді одному з народних депутатів від цієї партії Нестору Шуфричу. І він, нагадаю, очолював у парламенті, досі очолював комітет з питань свободи слова. Як ви оцінюєте цей факт, що до 23-го року, до вересня, Комітет свободи слова парламентський очолював депутат, якому ви, ну і його однопартійців, я пам'ятаю, у березні ви попереджали їх навіть не потикатися на блокпости, бо вони просто будуть розстріляні тоді.
Ну, не так радикально розстріляні. Я казав, що ноги будуть поламані, якщо вони ще будуть шастати по наших блокпостах. Відома річ з паном Шуфричем, я можу сказати.
Ні, я перепрошую. Я хотів би окремо сказати деяким народним депутатам від ОПЗЖ, якщо ви ще будете шлятися по наших блокпостах, вас там будуть просто вбивати. Цитата від 4 березня. Ну, це нормальна цитата в умовах того стану.
В умовах війни, в умовах, які відбувалися от саме на 4 березня, в якому стані знаходилися тоді ситуація з Києвом, з нашою столицею, то я б точно не радив би ОПЗЖ. Взагалі би їм я б радив покинути Верховну Раду і немає їм там що робити. І там не тільки Шуфрич, там от берете от перелік осіб, які там є, вони всі б мали би покинути Верховну Раду, і ніякого права вони сьогодні представляти наш народ не мають. Це вже доведена історія. Те, що стосується Нестора Івановича, ну, зрозуміла річ, дивіться, воно все до того йшло. Інша справа, що в Верховній Раді треба, ще раз наголошую, поставити питання перебування там ОПЗЖ. Те, що вони поміняли назву, це ж не значить, що вони поміняли свою суть. Вони закликали до нас Російську Федерацію, пам'ятаємо ефіри, на які вони ходили. До речі, я хочу сказати, що деякі діячі до цього часу відвідують ефіри російських пропагандистів, от, і поки що пересуваються по території нашої країни. Я хочу їх всіх попередити, що їм ще недовго лишилося пересуватися, вони всі будуть притягнуті до відповідальності, тому що, уявляєте собі, під час Другої світової війни хтось з СРСР починає виступати на каналах Гітлера. Ну це просто неподобство, це взагалі виходить за межі будь-якого розумного розуміння. Більш того, коли починають спілкуватися з нібито якимись там ліберальними журналістами Російської Федерації, ну, знаєте, таке трошки дивне відчуття, особливо коли це відбувається російською мовою, і люди представляють нібито владу. Ну, така, знаєте, не зовсім приємна ситуація.
Розумію, про що ви говорите, так. Ще один момент, який сьогодні активно обговорюють, пане Олексію. Кабінет міністрів звільнив майже усіх заступників міністра оборони. Залишився, наскільки я розумію, тільки генерал Павлюк. Чи не викликає це на якусь певну небезпеку, тому що нових заступників не призначили? Міністерство оборони – це, ну, одне з ключових міністерств зараз воюючої країни, але пан міністр з президентом, я так розумію, зараз відбули у Сполучені Штати. І залишити країну без міністра і без заступників – це не ризиковано?
Перший заступник генерал Павлюк на місці. От, він на сьогоднішній день відповідає за процеси, які є в міністерстві. Ми не бачимо сьогодні, що це буде вже занадто велика загроза. Це природна річ, коли є зміна керівництва, то міняються заступники. Наскільки мені відомо, всі вони без виключення написали заяви про своє звільнення. Сьогодні Кабінет міністрів ці заяви розглянув. От як далі будуть розгортатися події, я думаю, що найближчим часом, відразу після повернення міністра з закордонного відрядження, будуть призначені або перепризначені заступники міністрів, і я не бачу тут, щоб була якась там катастрофа.
Добре, чи можете ви поділитися інформацією, якщо у вас є така, яку можна оприлюднювати в ефірі, що відбувається довкола Рамзана Кадирова, самопроголошеного чеченського лідера? Тому що за інформацією української розвідки він начебто був в комі і ледь не при смерті. Сам Кадиров оприлюднює відео, де показує себе, ну якщо не здоровим, то принаймні живим, і м'яко натякає на те, що це все чутки, які поширюють його недоброзичливці. Якась інформація з вашого боку може прояснити ситуацію?
Те, що у Кадирова проблеми з станом здоров'я, це відома річ. От, більш того, є таке припущення, що це було отруєння, причому неодноразове отруєння, яке дали певні ускладнення на систему нирок. От, наскільки ми розуміємо, що на сьогоднішній день те відео, яке є, я не можу сказати, що це було записано якраз вчора, коли він його демонстрував. От, це може бути абсолютно старе відео, яке не має ніякого відношення до суті, яке є на сьогоднішній день. Те, що на Кадирова полювали і полювали росіяни, відома, скажімо так, боротьба угрупувань, які є там в Кремлі, от, він з урахуванням того впливу, який він мав, от, і продовжує поки що мати на процеси на Росії, от, він підвергся такої ситуації. Як там буде в нього з станом здоров'я, давайте будемо дивитися. Я би не поспішав, тому що людина може в комі знаходитися і тиждень, і місяць, і два, і півроку. Відомі факти, коли там до року навіть більше люди перебували в стані коми.
Так. Ну, але якщо припустити, що, наприклад, Кадиров помирає, як це позначиться на внутрішньоросійських політичних розкладах? Тому що це ж не тільки політичні впливи, це ще й фінансові потоки, це контроль над частиною Кавказу.
Послаблення, звичайно, буде позиція одного угрупування, от, з яким воює інше угрупування в Кремлі, так звані башні Кремля. От, вони постійно проміж собою з'ясовують стосунки. Одна угрупування буде послаблена. Те, що стосується Кавказу, там можуть початися певні процеси, от, які кажуть про те, що взагалі влада на Росії, вона є вкрай крихкою, і оцей поход Пригожина, от, якраз довів всьому світу, що коли вони кажуть, що вони міцні як ніколи, як казав класик, от, один із наших карманичів на той час за часів Кучми, а зараз держзрадник. Майте на увазі, що на сьогоднішній день ситуація на Росії вкрай, вкрай крихка. І не тільки з питання там наявності чи відсутності Кадирова, там дуже багато чинників, які зараз починають працювати. І тому це Росію дратують, і вони зараз будуть переходити в іншу свою стратегію. Вони зараз будуть лякати світ ядерної зброї, вони зараз будуть все робити для того, щоб світ був наляканий.
Ну, похід на Пригожина, який ви вдало згадали, він, звичайно, незабутнє враження на самих росіян справив. Але після того, як Пригожин зник, тому що, ну, начебто, є сумніви в тому, що він загинув, скажімо так, зник. Після цього хто міг би виступити в ролі іншого такого дестабілізуючого фактора, який збере оці незадоволення серед російських військових і зможе направити їх на Кремль? Навіть так по-іншому я спитаю, чи можливий ще один похід, цього разу не під проводом Пригожина, а когось іншого?
Я думаю, це вже буде не похід. Давайте згадаємо, як в серпні 91-го року відбувалося розпад СРСР. От, те, що там назріває вже групування ГКЧП, от, як це було в 91-му році, воно там вже зріє і вони вже там кучкуються. Це достеменно відомий факт, і ми розуміємо, хто цим керує, як це відбувається. І якщо хтось вважає, що російські групи, які жили своїм власним життям, і після цього божевільного рішення їх фюрера, вони на сьогоднішній день задоволені життям, то це глибока помилка. Вони звикли до розкішного життя по Європах, вони звикли до іншого життя, а зараз їх, я перепрошую, ганяють як тих псів, от, по всьому світу. От, країни зараз забороняють в'їзд на територію своїх країн машин з російськими номерами і багато інших процесів, повірте, від цього радощів в них мало. Більш того, вони розуміють, що перемогти нашу країну військовим шляхом вони не зможуть. І тому питання, коли на Росії станеться черговий заколот, ну це питання тільки короткого проміжку часу. Який це буде час, давайте подивимося, але процеси там вже запущені. І те, що відносно Кадирова, це один із чинників, який так само буде впливати на ці процеси.
Ви неодноразово казали, що треба готуватися і нам, і нашим партнерам до того, що Росія розпадеться рано чи пізно, але це все станеться. Ви бачите, що наші партнери починають усвідомлювати цю думку?
Я можу сказати, багато хто усвідомлює, але дехто вважає, що цей процес можна контролювати і можна припуститися таких речей, які не дозволять Росії розпастися. Я можу сказати, що на це вже впливати ніхто не зможе. Росія примушена буде фрагментуватися. І це відбудеться обов'язково за нашого життя. І ніяка сила це зупинити вже не зможе, тому що це історичні процеси. От, є процеси народження, є процеси помирання. Так само, як деякі інституції міжнародні, які народилися після Другої світової війни, віджили свій час, вони вже не виконують ту функцію, яку б вони мали виконувати. І ви бачите те, що сьогодні відбувається, пропозиції про збільшення членів, постійних членів Ради безпеки ООН, воно прийшло на часі, і майте на увазі ті країни, які під час Другої світової війни не були на боці світла, зараз з урахуванням часу, який пройшов, зараз будуть пропонуватися, щоб вони стали членами Ради безпеки ООН.
Це вже зовсім навіть ще окрема тема для розмови. У нас, на жаль, вичерпується час, але дякую, що знайшли кілька хвилин для нашого ефіру, пане Олексію. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був нашим гостем.